Дорогі друзі, я зараз знаходжусь у Німеччині, я тут ще буду деякий час знаходитись, тому якщо вам цікаво купити автомобіль з онлайн-оглядом, то, будь ласка, звертайтесь до Андрія, він в цьому вам допоможе, підбере класні автомобілі. Дуже багато різних автомобілів, європейських марок, автомобілі з різними пробігами. Є як дуже маленькими, я ось дивилась Форда 145 і після нього вже подивилась Шкоду Карок з пробігом 93 тисячі. Всього-навсього 93 тисячі. Звісно, автомобілі з таким маленьким пробігом виглядають дуже класно. І вже до моменту, коли я йду перевіряти ці автомобілі, ми вже знаємо інформацію про ці автомобілі, тому що нам цей продавець цю інформацію надає, так як ми вже дуже-дуже давно з ним співпрацюємо. Автомобілі всі адекватні. Є автомобілі також з пробігом 200-250 тисяч. Вони, звісно, тут у них не стоять, вони стоять тільки на експортній площадці. Німцям такі автомобілі не продаються, вони продаються тільки на експорт. Тому що такі автомобілі вже мають підвищені ризики. Але, наприклад, Volkswagen можна купувати на пробізі 220 тисяч, якщо у Volkswagen є обслуговування, тобто замінені ремні, ролики. В такому випадку такі автомобілі навіть вартує купувати, тому що вони будуть дешевше, а якість буде не гірша. Такі автомобілі ми вже нашим клієнтам купували. Можете подивитися про це повні відеоогляди у нас на каналі або звернутися до Андрія, і він вам надішле ссылку саме на такі відео. І не втрачайте свій час, поки я знаходжусь тут на площадці, я можу вам зробити повний огляд автомобіля, замір по кузову, перевірка комп'ютером пробігу автомобіля, також підкапотне пространство подивлюсь і наявність дефектів по кузову, а також огляд салона. Також тут є і автомобілі преміум марок, такі як Audi, Mercedes, BMW. Тому звертайтесь, можемо вам підібрати і більш дорожчий сегмент автомобілів. Як бачите, я зараз показую вам Audi. Там далі є BMW і Mercedes. Але на зараз я вже не маю часу вам їх показати, тому що тут святкують Різдво. І сьогодні короткий день. Звертайтесь до Андрія, пишіть йому, якщо вам цікаві якісь автомобілі, то без проблем я вам зроблю тут огляд. Це не дуже дорого коштує. Це коштує всього-навсього 100 євро. Але якщо ви будете надалі купувати автомобіль, то це вже буде входити в повну вартість автомобіля. І вам не прийдеться додатково оплачувати. Наприклад, я вам подивлюсь 3-4 автомобіля, вам не треба буде за кожен автомобіль оплачувати по 100 євро. Якщо ви купуєте якийсь автомобіль через нас. Ми вам допоможемо в цьому питанні. Звертайтесь. Всім, дорогі друзі, гарного дня, хорошого настрою, миру в нашій країні та автомобілів, які ви самі собі бажаєте.